Це відео знайде лише тих, кому його дійсно треба побачити. Якщо це ви, то, скоріш за все, це той самий знак, відповідь, яку ви шукали, або вважаєте це подарунком від Всесвіту вам на новий двадцять шостий рік. Бо цілком може бути, що якщо ви не мій підписник і ви ніколи раніше мене не бачили, то, скоріш за все, не побачите ні мене, ні моїх інших відео, але саме це відео, хай воно буде тим самим єдиним відео, але яке ви точно маєте додивитися до кінця, тому що ви маєте знати цю інформацію. Цей портал дванадцять дванадцять двадцять п'ятого року – це не просто черговий портал, це не просто кінець чергового старого року, це справжній початок нових вас і нових дев'яти років вашого життя. Ну а якщо ви мій підписник і тим паче часточка мого теплого родинного кола в Телеграмі, це відео для вас, бо зі мною ви завжди дізнаєтеся про все найважливіше. Тож, період з дванадцятого грудня, який є енергетичним порталом дванадцять дванадцять, і до двадцять першого грудня, яке є днем зимового сонцестояння і вратами двадцять один дванадцять, починається перехід від старого дев'ятирічного циклу життя, яке почалося у дві тисячі сімнадцятому році, до нового дев'ятирічного циклу у двадцять шостому році, який триватиме до дві тисячі тридцять п'ятого. Це період усвідомлення, оце між дванадцятим і двадцять першим, коли ви розумієте, що ви не можете увійти у новий двадцять шостий рік і нові дев'ять років життя з долонями, кишенями і вантажем всього старого, що вас блокує, стримує і обмежує, а може і отруює ваше життя. Бо двадцять перше грудня – це момент переродження та проходження від найтемнішого етапу до світла, яке йде за ним. І ось до чого треба бути готовими, і я вас про це зараз попереджатиму. І це до того, що після порталу дванадцять дванадцять усе, що не співпадає з вашим майбутнім кращим для вас, воно почне відходити, а може навіть відвалюватись, або тихо розчинятися і зникати. Але у будь-якій формі вам не можна чинити опір. Бо таким чином майбутнє дає вам знати і каже, що агов, я ближче, ніж ти думаєш, дозволь мені статися. Далі, з дванадцятого по двадцять перше грудня, ця зупинка між циклами, вона відчуватиметься так, неначе я більше не там, але я ще й не тут. І все, що з вами буде відбуватися, воно буде показувати вам те, не хто ви є, а тим, ким ви маєте стати. Це буде період чесності, але лише для тих, хто дійсно готовий не брехати собі.
І портал дванадцять дванадцять – це завершальний портал дев'ятирічного циклу, коли стара реальність стихає, а нова лише починає набирати голос. І ні в якому разі це не портал загадування бажань, це точка закриття старих бажань старої версії вас, а загадувати бажання треба не раніше сонцестояння, бо ви отримаєте не те, що ви хочете, а те, з чим резонує ваша частота. І з народженням сонця і народжується наша більш нова справжня версія, серце якої знає, що вона хоче насправді, що треба завершити. І до двадцять першого грудня вона таки зможе нарешті це усвідомити і чесно, тільки чесно, собі самі в цьому зізнатися. А найголовніше, почуйте мене зараз і десь запишіть собі, цей портал не відкриває двері, це портал завершення, який закриває те, що ви боялись закрити самі, і те, і те, зараз капсом кажу, те, що ви відпустите у цей період, воно до вас повернеться потім у новій та кращій якості. А те, що ви не відпустите, те, що ви будете боятися втратити, чіплятиметесь, намагатиметесь втримати, це ризикує стати вашою прив'язаністю, залежністю і продовжувати бути в'язницею не лише на наступні дванадцять місяців нового року, а й на всі подальші нові дев'ять років. Тому це не просто завершення календарного року, це кармічний фінал цілого дев'ятирічного циклу. Ви стоїте на порозі дверей величезних змін, які відкриваються лише раз на дев'ять років. І відкриються вони лише для тих, хто готовий увійти в них, звільняючись від старого багажу. Крізь цей портал, запам'ятайте, пройдуть не ті, хто все робив правильно, і взагалі вони настільки ідеальні, що їм нічого в собі змінювати в своєму житті, їх все і так влаштовує. Ну то так у них все і залишиться. Пройдуть же ті, хто хоч і виснажений, багато пережив, вистраждав, але готовий або готова сказати: я завершую, я очищую, я відпускаю старе і готова або готовий до нового. Але легко сказати, важче зробити. Та саме для цього я тут з вами. Бо якщо ви мене бачите, якщо вам резонує те, що я кажу, моя енергетика, я сама, це знак, що ви мене знайшли, тому що я вам можу у цьому допомогти. Раз на рік у своєму каналі я роблю дещо особливе для тих, хто відчуває, що наближаються зміни. Зараз наближаються, або вже давно це відчувалося і ви вже втомились чекати. Для тих, хто бачить, що все кудись рухається, але не знають, куди рухатися самим собі, куди рухати себе.
Для тих, хто хоче відкрити не просто двері, а цілий шлях у нове майбутнє, дорогу довжиною у дев'ять років, пам'ятаємо про це. І просто хто хоче перетворити оцю паузу після старого етапу на пуск, запуск нового життя, а воно почнеться для всіх, тільки не всі про це знають і не всі зможуть закласти позитивні зміни, очиститися від старого негативу, сумнівів і страхів, щоб не брати їх з собою далі. А головне, для тих, хто готовий не бути хорошим, слухняним, зручним для всіх, жити за чужими правилами, досягати не своїх мрій, а вони, як правило, і не досягаються, будувати життя, яке хочуть не вони, а хтось інший, хто своє життя прожив і їх тепер проживе, хто хоче полагодити свій внутрішній компас серця, щоб знати, куди їм рухатися, куди хочеться рухатися далі, куди йти по життю з легкістю, з позитивною енергією, відкритими до нових можливостей, не пропускаючи знаків та синхронічностей на цьому шляху від Всесвіту, від свого вищого Я, і йти за цим покликом до нового життя, і бути до нього по-справжньому готовими, а не умовно для галочки. А для цього треба чути свою душу і йти за її покликом. Для всього цього і для вас, мої улюбленці долі, які бачать це відео, дванадцятого грудня я проводитиму комплексну практику, яка складається з групового спалення енергетичних прив'язок до старого життя, задач, бажань найбільше, які так і не реалізувалися, бо їх час залишити старій версії вас, якій вони відповідають. А після цього буде груповий вівтар «Голос вищого Я», істини, поклик душі, для того, щоб ви мали змогу почати жити не просто нове життя, а жити по-справжньому своє життя. І у вас є час рівно до п'ятнадцятої години дванадцятого грудня, щоб прийти до мене на канал і встигнути приєднатися до обох цих потужних практик, зробивши мінімальну інвестицію у незрівнянно максимальне покращення якості себе і свого життя. Ці промінчики золотого світла і золотистої енергії, яку я вам транслювала протягом цього відео, це для вас, для тих, хто мене знає і любить вже давно, я теж вас люблю. Для тих, хто бачить мене вперше, ласкаво прошу. Щасливого нового року і щасливих нових кроків до нового життя, яке відповідає новій версії вас.